Зараз з тебе буду стібатися, Юра.
Така, що досить потужно.
Так. Хто з глядачів дивився за теперішніми маніпуляціями і збоями, ми а, в другий раз починаємо ефір. У нас а, сьогодні перший раз, коли ми пробуємо проводити такий от марафон. Є ще деякі технічні збої. Почну спочатку. У нас в гостях Роман Микитюк, людина, яка керувала екзитполом по Рівненській області. І далі все. Давай, Роман, цифри.
Да. Значить, цифри. Здивував Народний фронт, тобто як в всеукраїнському масштабі, так і по нашій області. Тобто Народний фронт і Блок Петра Порошенко мають приблизно рівність по, по даним нашого екзитпола, тобто вони приблизно набрали по двадцять шість з половиною відсотка по нашій області. Третьою, третьою партією є партія «Самопоміч», яка набрала одинадцять відсотків.
Скільки?
одинадцять відсотків. «Самопоміч» дуже, дуже сильно здивувала в місті Рівному. Як думаєш, Олексій, скільки «Самопоміч» в місті Рівному набрала?
В місті Рівному?
Так.
п'ятнадцять.
Ні, двадцять один з половиною.
сто. Скільки, скільки?
двадцять один з половиною.
Тобто партії, які місяць тому ще не давали проходження в парламент і в Рівному. Я тиждень тому е, говорив з кількома людьми, які давно в політиці, я казав, «Самопоміч» набере ну, десь дванадцять-п'ятнадцять відсотків, і наді мною сміялися як над е, божевільним.
Я скажу, що я, я прогнозував від п'ятнадцяти до двадцяти. Тобто я бачив, що якби динаміка до зростання велика, і, як правило, і «Самопоміч» підтримувала такий якби прошарок людей, які мають вищу освіту, які розумні, які вміють донести іншим людям думку. Тобто я бачив динаміку до того, що ця партія може набрати більше п'ятнадцяти відсотків. Тобто я для себе думав, чи п'ятнадцять, чи двадцять. Тобто там воно могло трошки від погоди, звичайно, залежати. Була би гірша погода, можливо, і менше набрали би.
До речі, е, мені е, твій колега, який там проводив екзитпол в Маріуполі, е, ну не знаю, чи він наді мною пожартував, чи він скинув мені результати.
Але
Як ти думаєш, які варіанти? От перше, друге, третє. Хто на першому, хто на другому?
в Маріуполі?
Да.
Ну, не знаю. Ну, напевно, не Порошенко, це однозначно. Думаю, «Самопоміч», думаю, набрала, бо це теж місто.
Перше місце. Те, що мені скинули, за що купив, за то продаю.
Так.
Перше місце – опозиційний блок, друге місце – «Самопоміч», третє місце – правий сектор.
Ого.
Поляризація така серйозна.
<laughs> Тобто, ну, давай.
Ну, коли Маріуполь голосує за Львів, за, за львівську партію, це вже це таке об'єднання України.
Да, Володимир Володимирович після цього має, як чесний кагебіст, застрілитися.
Таки єдина країна <laughs> працює лозунг.
Ну, давай, тим не менше далі.
Отож, дальше, дальше. Значить, самопоміч стала третьою. По, по нашим даним, четверте, п'яте місце, четверте, п'яте достатньо. Тобто там буде дуже велика різниця, думаю, між, між північчю і півднем іменно по самопомочі. А ну, Ляшко рівномірний, тобто Ляшко десь більше в Корецькому районі, так якби мені видалось.
Ну, але порівняно з президентськими виборами.
Е, по Ляшку?
Да.
Ну, по Ляшку, ну, якби, тут вже, я думаю, все зрозуміло. Було дуже багато на нього бруду вилито, і того падіння, падіння його, якби, рейтингу зрозуміло.
Ще от е, хотів запитати тебе перед тим, як ми пройдемо до, до міста Рівного, е, явка виборців.
Угу.
Бо е, на момент дванадцяти годин явка була вищою, ніж е, була на президентських виборах. Але наскільки я зрозумів, е, там по четвертій годині і далі, е, явка була дещо нижчою, ніж е, на президентських виборах. От що ти можеш сказати?
А явка, а явка зараз на, на той момент яка? Не, не володієш?
Ну, в районі п'ятдесяти відсотків це було на сімнадцяту годину.
Ну, якби явка прогнозувалась в районі шістдесят п'ять — сімдесят відсотків. Тобто тим соцопитуванням, що ми проводили перед початком, вона прогнозувалась. Але, ну, тут я думаю, що воно, ну як, ну багато людей могли просто забути, не прийти на вибори. Тобто не стільки там якісь бути причини, скільки просто забути і не прийти на вибори.
Та ладно, ну як, ну...
Ну, я, ну, якби які, особливо цей феномен я пояснити не можу. Тобто, коли там е, вибирали ми президента, то там, зрозуміло, там явка була яка? Десь, десь, десь біля сімдесяти відсотків, так?
Та там було, ну, за, за сімдесят.
За сімдесят. Ну, а тут виходить, що буде десь біля шістдесяти, в кращому випадку.
Ну.
В кращому випадку. І того, ну, ну так, не знаю. Пояснити для, для, для себе я то не можу. Тобто, напевно, забули. Ну, інших, інших якихось причин я собі зрозуміти не можу.
Тобто, тобто виходить, що після там революції в часі війни ми все-таки не знаходимо часу, ну, ми, я кажу там образно, да, такий збірний образ виборцям, ми все одно не знаходимо часу, щоб дійти до виборчої дільниці і кинути бюлетень в урну.
Тобто, mm, ну, якби не знаю, як. Думаю, що, що, що переважна більшість прийшла ж все-таки, так що. А тих, хто сорок відсотків хто не прийшов, це, ну, їхнє право.
Ну, ясно.
Ну, ви поясните до.
Добре. Тоді переходимо до міста Рівного.
Угу.
І е, давай так, е, збережемо інтригу, е, розкажи про партію, дорозкажи про партії. І тоді, я знаю просто, що в тебе ще є ефір на нашому рівненському телеканалі.
Так. Угу, угу.
Я знаю, що ти спішиш, через що не перебиваю, але е, про нардепів під кінець.
Ну так, значить, по, по місту Рівному, ну, екзитпол по місту Рівному ми проводили, якби такий зробили невеликий консорціум, проводили разом з іншим е, соціологом Олександром Суботом і телерадіокомпанією «Ритм».
Угу.
Тобто це був такий консорціум, було для нас цікаво провести, ми провели і мажоритарку, і по партійним спискам. По партійним спискам е, тут в місті Рівному е, найбільше, по нашим даним, набрав Народний фронт двадцять чотири відсотки, а «Самопоміч» і Блок Петра Порошенка приблизно, ну, «Самопоміч» двадцять один з половиною по наших даних, Блок Петра Порошенка двадцять і чотири десятих. Е, «Свобода»
Тобто президентський блок навіть не перший.
третій, третій, по, по нашим даним, третій по місту Рівному. Ну, хоча тут в рамках похибки, якщо вважати, то тут якби друге, третє місце десь на рівні сам, «Самопоміч» і Блок Петра Порошенка.
Ну, е, ну, але е, знову ж таки, е, давай так на хвилиночку офіціоз виключимо. Е, такий результат по місту – це удар під дих президентському блоку.
Так, я думаю, що ці, е, зважаючи на те, що рейтинг президентських, е, президентський був, ну, його сили блока Петра Порошенка був більше тридцяти відсотків, а тут в кінці якби такі досить суттєві втрати, думаю, це піддих не тільки по, по, по місту Рівному, але й по області загалом, і по країні в цілому, як зараз, напевно, вже є ті результати, які оприлюднені по, по, по всій країні. Тобто блок Петра Порошенка почав втрачати. Тобто це відчувалося останні два тижні кампанії, коли робив соціологічний замір, він почав втрачати. За два тижні до того було більш-менш все якби спокійно, було получено. Тобто вони мали більше тридцяти відсотків по області.
Е, я на одному, е, на одній навчальній програмі в мене викладачем був Сергій Гайдай. Власне, людина, яка зараз веде виборчу кампанію Народного фронту. От я так розумію, пан Сергій намалює ще одну зірочку на фюзеляжі свого, так сказати, передвиборчого лайнера.
Особливо, да, ну, особливо було видно е, зростання е, якби рейтингу Народного фронту, коли вони там стартували з шести-семи відсотків, і ось і, ну, в нас, в нас по області, і закінчили двадцять шість.
Добре, четверте, п'яте і далі.
Четверте, п'яте, значить, Свобода десять і чотири відсотка, е, правий сектор п'ять відсотків, е, правий сектор п'ять відсотків в місті Рівному.
Правий сектор п'ять відсотків.
Е, і радикальна е, партія Ляшка і Батьківщина не подолала п'ятивідсоткового бар'єру по місту Рівному. чотири і три Батьківщина,
Стоп, стоп, стоп. Одну хвилиночку. На президентських виборах Ляшко був в місті другим.
другим, здається, здається, так.
Тимошенко була третьою і так, так далі.
Третє,
Тобто, якщо я не помиляюсь, він тоді набрав щось трошки більше п'ятнадцяти відсотків.
так, так.
Тобто з п'ятнадцяти відсотків і не подолання п'ятивідсоткового бар'єру по місту.
Падіння. Ну, в радикальної партії досить специфічний електорат, тобто це такий, ну, відверто, люмпанізований електорат, який е, міста Рівного менше стосується. Тобто це такий сільський електорат, який, та, ну, більш не буду.
Так, в село більше не їсть.
Сільський електорат, який, які там, які там, ну, якісь бабці, напевно, які там які знають, що за допомогою вил можна багато питань вирішити. Так. А, а місто Рівне все-таки це, це інший якби, зріз, зріз громадської думки і інший, інший якби, рівень освіти, освіченості і всього іншого.
Ну і десерт.
Так, і десерт. Е, місто Рівне, по нашим даним, е, депутатом від міста Рівного, по нашим даним, буде Олег Осуховський. В нього двадцять шість і один відсотка по нашим, е, по нашому екзитполу. Друге місце зайняв е, Дмитро Якимець, двадцять з половиною відсотків. Третій Олег Червонюк, дванадцять і вісім десятих. Четвертий Микола Капінос, одинадцять і сім десятих. Роман Коваль набрав теж досить багато, десять і шість відсотка.
А далі хто? Я не бачу, що ти.
Е, далі в нас Євтушенко шість і один відсотка і Микола Бляшин чотири з половиною.
А, чекай, у нас просто тут в студії був е, Лащук.
Лащук, Лащук, по нашим даним, біля двох відсотків.
Е, хай простить мене Саша, це, по-моєму, політичний нокаут.
Ну, певно. Ну, бачите, бач, Ляшко набрав небагато, якби, і на партійності багато, багато не виїхав.
Ну,
Ляшко набрав чотири і один, якби теж небагато по місту Рівному.
ну, але все одно це навіть менше, ніж партійний бренд.
Ну, зараз так, потім будемо, напевно, по-іншому.
Е, значить, давай тоді офіційні ще дані про статистичну похибку.
Е,
І я тебе буду через п'ять хвилин відпускати, щоб ти потрапив ще на ефір.
добре. Значить, ну, похибка, похибка, думаю, у нас була в районі двох-двох з половиною відсотків нашого екзитполу. Е, ну, а завтрашній ранок, завтрашній день покаже кінцевий результат.
Як думаєш, коли на сайті Ц В К засвітиться сто відсотків порахованих голосів?
Ну, тут мені важко сказати, бо не знаю, яка там ситуація на Сході. Тобто, я думаю, що тут вони повинні оперативно за днів два порахувати всю іншу Україну, а на Сході там, ну, мабуть, мені здається, що будуть довше довозити.
Ти як соціолог, яка як людина, яка довгий час уже працює на виборах, соціологічних дослідженнях, екзитполах і так далі, наскільки змінився електорат від попередніх виборів?
Е, ну, е, бачите, місто Рів... ну, Рівненська область, електорат Батьківщини, я думаю, що досить поту-, досить потужно, е, е, так якби розчленував радикаль-, радикальна партія Ляшка. Тобто електорат Батьківщини, це який був там п'ятнадцять-двадцять відсотків, е, частково відійшов до Ляшка, частково відійшов до пропрезидентської партії. Е, ну, якби поява Самопомочі для мене не новина. Тобто, е, якщо проаналізувати останні вибори, починаючи навіть президентські дві тисячі десятого року, коли Тигіпко набрав п'ятнадцять відсотків, тобто я думаю, що це той електорат, який голосував за Тигіпка, тобто як шукав нову якусь силу, е, так само він в дванадцятому році проголосував за Свободу. Тобто, я думаю, це, це такі найбільш маневрені люди, які, які голосували, які, ну дивись, тобто тоді Свобода була на грані проходження, вони просто прийшли і проголосували за Свободу, і Свобода в результаті тоді отримала десь біля десяти відсотків.
І думаю, і цей же електорат зараз голосував за Самопоміч.
В мене знайома, яка е, російськомовна, родом з Росії, давно-давно живе тут в Україні, е, ну, принаймні в дев'яносто першому вона вже жила тут, в Україні, е, в Рівненській області. І е, для мене було дивина, що на цих виборах вона проголосувала за правий сектор. Причому є аргумент, що в дев'яносто першому році е, вона, вона не проголосувала, вони тоді, вона каже, ми, ми як старше покоління, не проголосували за Чорновола, боячись, що він надто радикальний. Да? І е, тепер вона каже, не буду робити ту саму помилку і проголосую за правий сектор. Такий от розворот на сто вісімдесят градусів. Да?
Правий сектор, звичайно, партія, де, де воюють хлопці і реально воюють, не піаряться, як всі, як багато хто інших, і які реально гинуть. І хоча б той, той аргумент, що, що сепаратисти просто хлопців правого сектору не беруть в полон, ну, якби багато значить. Я думаю, що багато хто тому і голосував за правий сектор. Якби справжні українці, які, які на сході, в самих гарячих точках.
Тобто я так розумію, що е, на наступний рік, е, коли би не відбулись там, бо ми сьогодні вже в студії говорили про місцеві вибори, е, чи вони весною відбудуться, чи осінню, немає значення, але сьогодні можна окреслити приблизний перелік політичних сил, які будуть претендувати на представництво в місцевих радах. І в Рівному це в тому числі і правий сектор.
Ну, я думаю, що зараз Україна ще до дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого року була досить різною, зараз вона приблизно однакова. Я думаю, що ми приблизно однакову картинку будемо бачити і в різних, і в інших регіонах. Тобто, що Дніпропетровська область, що Запорізька, що Рівненська, Волинська, вони будуть приблизно однакові. Ну, можливо, там трохи більше за опозиційний блок проголосують, бо все-таки там якби такий,
Угу. Ну, але, наприклад, ну, ті самі жартівливі рейтинги екзит-полу, що там Чепінога оприлюднював, там опозиційному блоку по Україні дають майже десять відсотків.
ну, можливо. То десять відсотків, сильна Україна скільки там має?
Її не, не, немає, немає.
Взагалі не було. Ну, десять відсотків з того, що було майже п'ятдесят, якщо порахувати парламент нинішній, то це,
Але немає Криму, немає Донбасу.
ну, частково немає Донбасу. Чому? Донбас вже там, ну, на відсотків, не знаю, сорок, напевно, голосував на цих виборах.
Ні, ну якщо дивитися там по карті і те, що про, де проводяться вибори, то там навіть відсотків шістдесят Донбас голосував.
Ну, можливо, ну, тут якби для мене дивина, що опозиційний блок. Тобто там якби таке е, ядро, е, ядро таке, яке було настроєно на, на попередню владу, воно все рівно залишилось. Тобто десять відсотків для мене новина. Тобто для мене було, було б новина, якби вони набрали там, е, я здивувався, якби вони набрали, ну, десь якось, якби вони не набрали обидва, набрали чотири вісім обидва, це було б якби цікаво. А так, е, опозиційний блок просто відтягнув на себе весь електорат сильної України. І це теж десь сталося буквально за останні два тижні. Щось спрацювало, те, що не,
Добре.
Те, що треба аналізувати.
Дякую, що прийшов до нас в студію. І я просто контролюю твій час.
Вам дякую.
Я пам'ятаю, що ти <laughs> маєш їхати в інший кінець міста. Ще на один ефір.
Добре, дякую.
З нами був Роман Микитюк, соціолог, який керував проведенням екзитполу на Рівненщині.
Дякую.
Так, зараз у нас старший по техніці. Так, Юра, я ж не буду в твоє хазяйство лізти.